А інтернет у 2025-му не просто не став набагато краще, він став гірше у багатьох випадках. В Україні, звісно, через йобану ру, ну ви знаєте, що YouTube не дуже любить такі слова сню, а у світі шалено ростуть ціни. Крім того, 5G так і не почав бути масовим, ідеально доступним та зручним. І невідомо, що буде з деякими частотами для швидкісного інтернету, адже у багатьох країнах вони в наш час набагато потрібніші військовим. Тому купити нову PlayStation і поставити її біля телевізора — це досі найбільший кайф для людей з усього можливого. І навряд щось зміниться як мінімум до 2035-2036 років. Років, коли PlayStation 6, яка з'явиться у 2027-2028, закінчить свій цикл життя. Тільки там буде справді видно, чи є у хмарних сервісів шанс перегнати консолі. І так, я впевнений, що PS6 з'явиться у 2027-2028 роках. І навіть набагато більше схиляюсь до 2027-го. Ось чому.